Доброго дня, шановні діви! Я вас вітаю на моєму каналі. Дивіться, які ви красуні. І сьогодні для вас буде новий формат відео на січень двадцять третього року. Вирішила трошки по-іншому зробити нашу роботу. Працюємо сьогодні на трьох колодах і одна оракульна колода. У мене на колінах Ларс сидить. Ларс, скажи доброго дня, який в нас буде допомагати енергії розглядати. Тому я буду незвичайно рухатися, але, вибачте, кіт то святе. Так, кожна професійна відьма <laughs> має свого кота. Так? І так, ми дивимось для вас, діви, панянки, пані, ваші карти на січень місяць. Що буде цікаво відбуватися? Сідайте зручно, беріть собі чай, каву, візьміть час для спілкування з Всесвітом, для того, щоб почути певну думку, певну ідею. Ми часто так бігаємо між роботою, дітьми і якоюсь кашею або борщем. Приділіть собі п'ятнадцять хвилин. І так, яка в нас буде перша карта, яка допоможе дівам отримати енергію, інформацію на січень? О! А хто нам на горизонті? Дивіться, слухайте, діви, у вас ось одно колоди а, Ваген, да, колесниця і така в нас, бачите, двойка чаш. По цій карті це може бути е, ваша дорога, да, по колесниці і побачення з коханою людиною. Можливо, на свята січень ви приїдете е, до свого чоловіка, до свого коханого. Е, можливо, він до вас приїде також швиденько. І при тому те станеться, знаєте, сьогодні ви сиділи ще ввечері, е, бігуді на голові були, і ви читали якусь книжку, а завтра вже тако, знаєте, дивитесь навколо, ви вже сидите, сидите десь у потязі в Польщі і вже їдете додому. Тому це таке швидкий якийсь такий рух. Це може бути і знайомство. Ті діви, які в нас single lady, да, як співає Бейонсе, то це може бути знайомство з людиною, і то воно станеться дуже-дуже швидко, і воно може статися, це знайомство в якомусь транспорті. Будете там в потязі їхати, чи десь ви е, на зупинці будете стояти, да, заходите в автобус, виходите. Тобто це буде таке, щось таке швидке, швидке. Я вас вітаю! Позитивні, чудові такі карти. І так, другу карту витягуємо. Що буде у вас ще? Дьявол. А, ну, ви знаєте, ото знайомство, воно буде для вас таке, може, трошки небезпечне, оскільки, по-перше, він буде класним коханцем. Дьявол – це в нас такий коханець-коханець. Але бачите, якщо ближче розглянути карту, то ви тут всі порізані, і він в шипах, і ви в шипах. Це можуть бути такі відносини, які вас будуть робити залежними. Знаєте, от як <coughs> Я його кохаю, що я дивлюся на нього, мені починає все тремтіти. Це таке якесь кохання дев'ять з половиною тижнів. Отам якраз і є Мікі Рурк і Кім Бесінджер показали отаке залежне кохання, токсичне кохання. Це може бути просто кохання, знаєте, як в карколомних позах, скажімо так. Щось таке сексуальне, еротичне, активне. Тобто людина, з якою ви зустрінетесь, може а, бути от такою харизматичною, але вона може і бути, мати якісь такі, знаєте, свої інтереси, скажімо так. Тобто це не тихе, спокійне сімейне кохання, це такий прям шквал, це такі емоції. Слухайте, панянки, діви, відпишіться, аж дуже цікаво, хто вас там прилетить так швидко. Ну, дивіться, вас попередили, ви знаєте, що буде у вас штормити, так? Давайте подивимось далі. У нас друга колода Таро. Ларс, ти мені маєш допомагати, а не заважати. Давайте подивимось, що чекає дів у січні. Робота. Якщо ви працюєте десь там собі удальонка, да, або так над своєю справою, у вас, наприклад, є свій канал, і ви робите відео про нігті або про зачіски, так і далі будете працювати. В принципі, тут, так, знаєте, ті ж гладь, гладь і благодать. Тут така собі нормальна робота. Це може бути бажання, Ларс, для того, щоб певні події якось так стандартно розвивалися. Тобто без якихось, знаєте, таких екстрених змін. Да? Це от просто нормальна подія. Це може бути ваше бажання завагітніти також, що ви от працюєте, ці яйцеклеточки, да? Ви їх кожен місяць намагаєтесь запліднити. Тут, в принципі, ті, хто бажає, хоче, да, завагітніти, вони так і будуть далі працювати над ним. Да, це той процес. Це процес, який має у собі результати, які ви побачите з часом. Так? Тобто ті, хто, наприклад, шукає роботу, вони і далі будуть її шукати, займатися там рівно. От від цієї карти така енергія, знаєте, тихенька, постійна. І е, в січні, можливо, на початку року, знаєте, для когось потрібні якісь такі ексцеси, а комусь потрібно далі тихенько працювати, щоб нічого не сталося. Для тих, хто хоче працювати над своїми відносинами, це також шанс, та, ем, ходити далі до психолога, можливо, і от далі пропрацьовувати певні теми, які вас хвилюють, певні події. Тихо, спокійно, без проблем. Ще яка карта для вас? Давайте подивимось у січні.
Дома святкування. Це наші новорічні свята можуть бути. Може, ви запросите когось до себе в гості, можливо, ви придбаєте квартиру, да, ті, хто намагався. Це от святкування з друзями в колі родини, такі от добрі, знаєте, сімейні. От може бути і Новий рік, зараз часто випадає ця карта зараз в розкладах, да? І на сьоме, на чотирнадцяте, дев'ятнадцяте, коли люди разом зустрічаються. Можливо, українці, якщо ви є в діаспорі десь за кордоном, ви зберетеся і будете колядувати, щедрувати, посівати, козу водити. Тобто всі традиції ви разом будете святкувати. Може бути така зустріч, коли вас запросять, або ви. Ну це от ще раз таке спокійне святкування, яке приносить вам задоволення, і ви відчуваєте себе вдома, що є дуже важливим. Третя колода. Третя колода називається «Богиня в тобі». Зараз подивимось, що там за богиня. Ой, летять карти. Так, кіт вже влігся, вже все. Вже пішла в нас спокійна енергія. Яку пораду ви нам дасте на січень для дів? У них такий має бути цікавий січень. Так. О, жриця. А тут, о, класно, дивіться, тут у вас іде жриця, а тут у вас є на дні колоді мір. Що за жриця? Просто неймовірна е, карта. Я вам казала, в цій колоді е, старші аркани, вони пов'язані з певною богині або вони пов'язані з певною людиною. В даному випадку тут прототип, її прізвище Абрамович. От чесно, не згадаю ім'я, але це дуже відома журналистка. Журналіст вона, вона митець, і ця жінка досліджувала людську природу, поведінку. Вона робила такий проєкт, наприклад, сідала і, значить, вона роздягалася, як на нього реагують люди. Один з самих таких відомих проєктів, вона була вдіта, вона поклала на стіл багато речей і сказала, що люди, які заходять на нього, дивляться, вони мають право робити з нею все, що завгодно. Вона підписала такі папери, які їй сказали, що ну, всю відповідальність бере на себе. І там були і предмети Гострі, там була і зброя, і люди спочатку, коли заходили, це був дуже жорсткий такий експеримент, на ній розрізали одяг, її ранили, хтось навіть приклав той револьвер до її е, голови. Тобто це такий жорсткий. Я зараз навіть подивлюся, оскільки вона нам випала, як звали цю журналістку, оскільки це просто Маріна Абрамович. Подивіться, будь ласка, справді дуже-дуже цікава особистість. І от порада, яка дає, да, нам, це, до речі, богиня, яка тут є, це Ізіс. Ізіс – це мать, мати всього, так, це богиня, яка, єгипетська богиня, яка ем, свого чоловіка, коли він був вбитий, так, оживила. Тобто це настільки велика енергетика в цій карті. І от дивіться, вона спостерігає. Вона спостерігає, і вам порада. Подивіться на те, як навколо вас веде себе світ, і який він до вас. От вона сидить і не рухається, і вона дозволила так робити з нею все, що завгодно. Можливо, час для вас запитати себе, що з вами робиться, хто дозволяє собі з вашого дозволу такі вчинки відносно вас. Це, знаєте, з одного боку, от в даній колоді це просто ця історія, яку я тоді читала, це страшна історія, як люблять, роблять люди, яка в них любов до себе, до інших, яке в них ставлення. Продивіться, її звати Марина Абрамович, цю е, авторку, цю жінку, яка є, вона мистець, так? Е, дуже цікаво прислухатись до інтуїції, до, до себе. І от у вас десь та, на дні колоді це е, мир, це шанс або час зараз в цій ситуації прислухатися до змін, які відбуваються, і змінити абсолютно мир. Це закінчення певного періоду, це останній аркан, це означає, цикл пройшов, і вам потрібно прислухатись до своєї інтуїції і спостерігати за Всесвітом, і зрозуміти, що змінилося, і змінити людей. Справді, от така, знаєте, страшний такий факт, але він дасть, я думаю, вам задуматись шанс над всім тим, що відбувається. Давайте наступну карту я витягну для вас. Це зміни, ви бачите, от у вас ідуть три старших аркана зараз. Прислухайтесь до своєї інтуїції, коли ви спостерігаєте за Всесвітом і рухайтесь, рухайтесь вперед. Тільки рух.
Я, ця карта також випала в іншому розкладі, та, колісниця. Жінка, яка була шістнадцять років у візку інвалідному, і вона використовувала його як засіб вираження своїх емоцій. Ви бачите, радуга – це фарби, ці, чи веселка, да, це фарби, вона малювала за допомогою цієї інвалідної коляски, вона зробила спеціальне остаткування, і вона могла ниряти під воду. Є фото, я в Феніксі про це писала. От вам треба зараз з того, де ви знаходитесь в цій ситуації, будь ласка, напишіть під ем, відео, що з вами зараз відбувається. Вам потрібно за рахунок інтуїції і спостерігання виходити. Е, навіть якщо ви не можете тут рухатися, фізично ви можете, або навіть якщо фізично, рухайтесь ментально. Це дуже-дуже така важлива зараз ситуація, процес для вас. І остання порада Таро. Діви, у вас прям там цікаво. Давайте подивимось. Це Believe in your own magic. Повір в свою магію. Come home to yourself. Слухайте, ну, все як є. Escapist. Escape – це втеча. І тут написано come, come home to yourself. Повернися додому до себе. Діви, я вам бажаю в тій подорожі, яку ви зараз а, почали в січні, повернутися до себе за рахунок спостерігання над, над тією всією ситуацією, за рахунок спостерігання над Всесвітом і руху до себе. Поверніться до себе. Цікавий, неймовірний розклад для вас. Я вам бажаю всього найкращого. Пишіть в коментарях, або якщо це ваша приватна інформація, пишіть мені в приват, я буду дуже вдячна. Якщо вам потрібні приватні консультації, також звертайтесь до мене. На все добре!